Що нам дала ця війна, мої любі сонечки? Давайте задамося цим запитанням, а не тим запитанням, коли вона закінчиться. Тому що ми відходимо від самого головного, що Бог хотів сказати нам, нашому народу. Тому що Він дуже багато хотів сказати, що Він вибирає нас для пробудження, що ми готові пробудитися. Ви знаєте, що я вже понад 10 років як духовний провідник, і ніколи в житті не було такої кількості свідомих українців, пробуджених українців. Ніколи в житті не було стільки людей, які з України і розуміють, про що я говорю. Це взагалі вперше таке. Вперше і в моєму досвіді, і взагалі в світовому, щоб масово пробуджувався народ. Так, війна – це дуже боляче, як любе руйнування. Ми втрачаємо свої ілюзії, ми втрачаємо своїх близьких. Але давайте відчуємо, що ми отримали. Ми отримали пробудження. Ми побачили істину, ми побачили, як ми жили, скільки було всього неправди, де друзі, де не друзі насправді. Ми все, все, все побачили, картина світу відкрилась. Від цього, звичайно, боляче, тому що ми жили от в таких ілюзіях і не бачили, хто є хто. Але, слава Богу, це вже все пройшло. Тому що і на тонкому плані, я вже неодноразово говорила, я вам зараз просто ще нагадаю свій сон декілька років тому. Конгрес Україна. І я бачу докладчиків, і я сама також серед них в цьому конгресі, де йде мова про Україну. А конгрес міжнародний. І там йде мова про те, що Україна 2028 рік процвітання. Я кажу, стоп, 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 почекайте, подивіться уважніше. І ми дивимося, ні-ні-ні, вибачте, кажемо. Україна 2026 рік входження в процвітання. Мої любі сонечки. Тому я завжди знаю і знала, і завжди про це давно говорю. Просто ми, як наш розум, він хоче все зразу, знаєте, щоб раз і вже завтра все закінчилось, вже завтра було процвітання. І ми забуваємо саме основне, що це все ми маємо з вами самі зробити через свої дії і побудувати нову прекрасну країну. Багато, дійсно, з Богом, тому що ми пробудилися. Я вас люблю, мої любі сонечки.